Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, і це знову Iron News. Залізно перші новини. Сьогоднішній випуск про таке. Скільки отримають оператори і на що можна сподіватися після перемоги? Полювали на леопарда, а зловили оленя. Російські нелюди б'ють по цивільних. Зварщик віртуоз відновлює навіть безнадійних. Макалак ламає канони. Компактне обладнання захоплює світ. Хто лідер? Epiroc окопується в Австралії. Російські окупанти звітують про неймовірні успіхи у знищенні західної техніки, а насправді ламають долі українських фермерів. З чергового пропагандистського відео Міністерства війни ми можемо дізнатися, що люті леопарди насправді мало чим відрізняються від оленів, тобто від оприскувача John Deere 4830. На жаль, такі військові злочини відбуваються повсюди, де ступає нога окупанта. Ми вже розповідали, як на Харківщині борються з наслідками перебування орків на нашій землі. Відео можете переглянути ось тут. Що доводить, для українців немає нічого неможливого. І ось ще один приклад. Ми вже розповідали про відновлення постраждалого takeuchi tb285. Тепер ремонт перейшов до нового суперважливого етапу – зварювальних робіт. Саме від нього залежатиме, чи зможе іванківський аквамен знову працювати наповну. Для цього залучили унікального спеціаліста, за яким полюють навіть на Заході.
При демонтажі пошкоджених бокових елементів конструкції побачили зовсім другу проблему. Малися ставити підсилення зсередини, але підсилення зсередини не буде, тому що дуже сильно пошкоджений і перегрітий метал. Роботу треба проводити так, як рекомендують заводи-виробники. Стріла має властивості розходитися і сходитися. Рами тралів, рами бульдозерів і також на сільськогосподарській техніці, на плугах і на всьому. Латки ставити не можна.
Чув, що ти в Японії був, навчався.
Да. Я від компанії Hitachi літав на тренінги. Мене в Штати звуть, блін, в Канаду звуть.
Вражає те, що у нас люди є в Україні такі, які роблять на світовому рівні по якості. І якщо треба зробити якийсь важкий проект якісно, ми постійно до тебе звертаємось, і у нас є проекти, які ти вже втілював в життя, і вони всі ходять. Це реально круто.
Робота була цікава, робота перероблялася. Попередня робота була зроблена неякісно, неправильно. Виконання таких ремонтів – це вже просто наскільки вже відживше. На сьогоднішній день використовувати такі ремонти і методи нераціонально. Дуже якісно вийшло все. Люди будуть користуватися і проблем не буде ніяких з нею. І гайда вперед, стріла працюватиме, проблем не буде.
Як бачите, стріла зовсім як новенька і вже знаходиться на етапі малярних робіт. Тобі вже цікаво, чим закінчиться епопея з акваменом? Підписуйся на канал і точно не прогавиш найцікавішого.
Тож які зарплати операторів у нас і на Заході? Оператори важкої техніки та керівники сходяться в одному. Молоде покоління не хоче працювати. Опитування проводилось 343 професіоналами будівельної галузі з 1 по 21 квітня 2023 року в США. Причиною цього є відсутність трудової етики у молодого покоління, а середній вік операторів становить більше 42 років. Фахівці кажуть, що молодь не заохочена працювати через брак інформації про сферу, адже оператори у США сказали, що вони заробили від 50 до 90 тисяч доларів, а дехто й більше, разом з бонусами. А що ж український ринок? В середньому пропозиції від 110 до 200 гривень за годину, що, на жаль, ще дуже далеко до доходів наших західних колег. Але є дуже суттєва градація від того, на якій саме техніці працюватиме оператор. Чим рідкісніша робота, тим відповідно вища зарплатня. І коливається на ринку від 10 до 50 тисяч гривень на місяць. Мекалак змінює ринок. Екскаватор mecalac 8mcr здобуває все більше шанувальників, бо він має потенціал зробити повну революцію на ринку у 8-тонних екскаваторів. Він добре працює як міні-навантажувач і як екскаватор та дає операторам безліч можливостей для вирішення різних завдань. Плюси включають його високу швидкість, малу площу та зручну стрілу. На відміну від традиційного екскаватора, вам не потрібно багато рухати його для копання, розвантаження та інших завдань. Ви також можете використовувати його величезний ківш міні-навантажувача для копання або перейти на звичайний ківш. Він добре працює як міні-навантажувач для планування, завантаження та розвантаження, а також для роботи з навісним обладнанням. Не тільки Макалак. Загалом компактне обладнання захоплює світ. Тож лідер, продаж в категорії малооб'ємних компактних універсальних навантажувачів зростає і на ринок продовжують виходити нові гравці. У 2023 році Case представила свій перший міні-навантажувач – модель TL100, а компанія wacker neuson додала дві нові моделі до своєї лінійки – моделі SM60 і SM120. Найбільш успішними моделями були моделі bobacat MT100, kubota SCL 1000 і toro dingo tx 1000. Тим часом компактні гусеничні навантажувачі CTL продовжували домінувати над усіма іншими категоріями продукції за обсягом продажу. Найбільш успішними моделями в CTL були два представники kubota – SVL 97-2 та SVL 75-2 і CAT 259D3. Kubota також очолила список найбільш продаваних компактних екскаваторів із своїми KX040-4 і KX057-5.
John Deere посів третє місце з моделлю 35G. Серед топових новинок, які невдовзі з'являться на українському ринку, також варто відзначити і гідромек, а саме модель HMK62T. Це спритний малюк, який має неймовірну маневреність, можливість забиратись на важких ділянках, завантажувати на високий рівень і має відмінні характеристики екскавації. Epiroc вкопується в економіку Австралії. Компанія придбає ключові активи виробника гірничного обладнання schramm Австралія. Активи включають інтелектуальну власність, а також два виробничих підприємства поблизу Перта та два сервісних центри, розташовані в Квінсленді та Південній Австралії. Співробітникам schramm Австралія буде запропоновано роботу в epiroc. Продукція та бренд schramm добре відомі як світовий лідер у сфері технологій зворотньої циркуляції, каже генеральний директор компанії epiroc. Очікується, що придбання активів буде завершено у другому кварталі 2023 року. Якщо ви раптом пропустили попередній випуск, то там було дуже цікаво. Ми розповідали про таке, як рятують Аквамена, чому Hyundai розробляє водневий двигун та що вийшло з Калаби, Комацу та Toyota. А на цьому все. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.